Є знижки на Perfectil Original п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
десятого лютого Кабмін вніс зміни до положень про Т Ц К та С П. Що це за зміни? Відтепер центрам комплектування дозволили працювати цілодобово. В Офісі президента пояснюють, нововведення стосуються не лише таймінгу, а й регламенту роботи територіальних центрів комплектування. Тож як тепер працюватимуть Т Ц К? У Кабінеті міністрів пояснюють, тепер Т Ц К мають право цілодобово проводити ряд дій. Зокрема, медогляд та психологічні обстеження у рамках В Л К військовозобов'язаних та резервістів. І якщо раніше центри мали стабільний графік роботи з дев'ятої ранку до шостої вечора, то зараз навіть після двадцятої нуль нуль працівники центрів можуть вести облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також облік транспортних засобів, що підлягають передачі на потреби армії. Політики також наголошують, що повноваження працівників залишаються такими, як і були. Водночас юрист Богдан Кушнір у коментарі «Сніданку» пояснив, що зміни до положень роботи Т Ц К не відміняють верховенства права. Так, за кримінально-процесуальним кодексом допитувати громадян після восьмої вечора заборонено. Тож запитувати дані призовників в громадських місцях працівники Т Ц К зможуть до двадцятої нуль нуль. Чи буде таке рішення по оптимізації Т Ц К ефективним? Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк впевнений, що такі зміни варто було запровадити ще давно. Адже, за його словами, війна триває двадцять чотири на сім без перерв на обід. Тож неприпустимо, що Т Ц К працюють за довоєнним графіком. Найперше таке рішення дозволить якісно та в короткі терміни організувати процеси ротації, оновлення даних, проходження комісій та тренування. Такі нововведення діятимуть на час проведення мобілізації та під час воєнного стану.